Все дитинство гуляла тут, в цьому парку, і бачила завжди оце закинуте одоробло. Ресторан, а точніше ресторанний комплекс.
З назвою «Росія». Як бачите, окрім повномасштабного, ця гидота ще просто повсюду в нас.
Зараз там натягнуто гарний банер. Зараз з вами подивимось на нього.
Цим банером з зображенням Якова Новицького, відомого історика та краєзнавця, різними символами, прикрили цю роками закинуту богадільню. Зараз там тусять безхатьки, а цю будівлю, певно, що хтось не зміг поділити. Поруч з цією гідотою знаходиться парк Трудової слави. Прогулюючись, ми помітили цікаву штуку – план реконструкції цього парку. І він був конкретний, і фонтани, і ще багато всього гарного. Але от дати початку та завершення не можна подивитись, тому що хтось їх ретельно затер якимось миючим засобом.
Дати стерті, тобто <laughs> весь час, немає ніяких часових меж. А містяни тим часом живуть своїм життям, працюють на великих підприємствах. До речі, скільки в нас промислових гігантів в Запоріжжі? Здавалось би, що нашому місту просто на долі написано бути багатим, заможним і квітучим.
Багато років у міста були для цього всі інструменти. До речі, є один мер, якого містяни досі не можуть забути, його прізвище Поляк. Кажуть, що до своєї трагічної смерті він встиг гарно попрацювати для благоустрою Запоріжжя. Помер раптово після зустрічі з Януковичем і відмови потиснути йому руку. І от уже більше 20 років, з-поміж інших мерів, які в нас були, його досі пам'ятають. Розумієте, щось у нас постійно з бюджетами, з фінансуваннями, а точніше з їх розподілом. Пам'ятаю, як по інтернету розлетілися скріни кошторису реконструкції правобережного пляжу. Ну там і сміх, і гріх. Біда ще в тому, що довгий час наше місто було під впливом різних угрупувань, сумнівних особистостей, якихось товстосумів, що могло бути гіршим для Запоріжжя, ніж десятиліттями налагоджені корупційні схеми. Тільки війна, і нас спіткало і те, і те. Страшне горе втрат найкращих із найкращих. Ми зобов'язані своїм життям нашим героям. Ми живі тільки завдяки ЗСУ. Відстоюємо свою державу, свої права, але й не забуваємо про власні обов'язки. Слава Україні!